Oh, come on. Everything's bigger in Texas. Everything is bigger. You know better than to mess with Texas. Everything's bigger in Texas. Here we go. Everything is bigger in Texas. Well, this rodeo buckle holding up my Wrangler jeans ain't something that I would call small. And this 10-gallon cowboy hat that I'm wearing to black out the sun sits 10 feet tall. I like my Ford 350 King Ranch dually lifted high.
Так, ну що, шановні колеги, сьогодні у нас уборка соняшника по програмі. Їдуся з дісочками, зараз заділаю один крайок там, бо машина приїде під комбайн на загрузку. І будемо молотити, побачимо, що воно, як воно. В общем, так, котюся, значить, і дивлюся на кукурузку свою. Уже є ті вершки відпадають. Уже кукурузка готова. Готова. Що по волозі, Бог його знає, но бачу, що качани вже в основному всі висять. Вершочки відпадають, листя відпадає. Але є проблема у нас з бур'янами. Робив дві обробки від бур'яна, і все одно він є. Та й взагалі дивлюся, що в нашому регіоні сіяти кукурудзу вже не можна і ми не будемо. Тому що кабани дикі і плюс двоногі. Знаю, хто, що, до чого. Ну але ж, що ти пред'явиш? Як не пойманий не вор, як то кажуть. Так що так, все, котимося, покажу, що там за соняшничок, що воно виходить. Поїхали. Так, ну що, народ, в общем, косе в нас Дніпро 350. Залетіли вже молотить. Вчора вечором спробували, сьогодні вже молотим повним ходом. О. Тут така от семечка получается. Дуже чистенька, хороша. Ё-моё. Ти наче от тони работаешь. <laughs> Наче от тони работаешь. <laughs> Капець. А як ти? Воно трясеться хоч трохи?
Той самий домінатор. Домінатор 350. Оце машини робили. Да? Народ. Так. Задній ход. Покажу, може, людям пригодиться. Задній ход, як горить і пищить тут, покажи. Сама крайня кнопка на панелі. Так, народ, дивіться, покажу вам. Ось дві фари дальнього. І сигнал заднього ходу включається. Хорош. Глуши! Оце так, значить, світ запитаний вместе з сигналом. Сигнал такий 200 з лишнім гривень стоїть на Словак МТЗ, по-моєму. Щось таке. Це дальнього світа дві такі. Якщо техосмотр проходить, раз собі завернув їх і все, і не видно ніде нічого. Тому що тут аж не предусмотрено задній ход, типа, щоб горів. Ну, дурачки, що тут скажеш. Так. Давай, Стас, подивимося, що там по волозі. Хочемо заміряти, що волога каже. Так, ну це клин. Тут він викосив. Опа. Набрав?
Угу.
Покажеш?
Ні.
Він же ж не на всю жатку, да, йшов тут?
7,2.
Пожалуйста. База. База.
Та як вона все, він там пройшов, а потім ще ж клином.
Угу. Нормально.
Він так з краю в край 70%. Даже більше. Метрів 50 ще вже моргає 70.
Короче, народ, не знає, що по врожайності. Ну, що буде? Що є в коморі, то все наше, да? Пусте. Ну, то й добре, головне, що насіння не висипається. Ну, все. Ну, пустого теж хватає. Пустого теж хватає. Та, звісно, його жарило так, коли він наливався. Потім ще гусінь завелася, а то була. Ну, по суті, гусінь не особу ролі зіграла тут. Таке. Да, вона й тут була. Видно. Видно серединки всі засрані. Ось.
Так, брательник попер, повіз, там стоїть фура. І комбайн поїхав молотить. Потихеньку молоте, щоб маса нормально входила. Підрепетірували, значить, сонечко вийшло вже більш-менш. Продуває, вже 8,9 волога. Такі от дрючки тут. Зараз ближче підійду. Так, нагадаю, це у нас Syngenta Alcantara 2022 року. Там мені хтось писав, що вже протравитель той, який був оброблений соняшник, він уже ніфіга не дійствує. Ну що сказати. От такі от шляпки. От такі от шляпки. От. Непоганий. Що сипе, не знаю. Чесно говоря, не знаю. Ну, в общем, отак. Є який вже висохший. Є ще стебло зелене, листя ще не обпало. Ну, але по волозі нормально проходить. Значить, оце так. Буде тут палка стоять аж до пізньої осені. Щоб вона перетрухлявіла, можна було залетіти бабою Ягою і зашурувати, тому що зелену палку трощить оцього, ну, якось не альо, якщо чесно. А чого не альо? Тому що вона не буде так перебиватися, як уже постоє, перетрухлявіє. Ну, оце в общем, отак.
Такий оце соняшник. Бачите? Непоганий. Кое-який дощ тут іноді перепадав. Даже так. Так що по чистоті можете відмічати нашу технологію по знищенню бур'яна. Будь ласка, дивіться, чистесенько, гарнесенько. Все як має бути, як в господаря. Це в мене по кукурузі я не хазяїн, виходить. Що в мене не вийшло його прибрати. А так то, наче більш-менш по соняшнику. Технологія мені ця підійшла, та що я робив. Кого цікавить, переходьте нижче у відео, там де всі обробки соняшника, які я на оприскуванні, тому що бачив, що неінтересно людям дивитися оприскування. Всі вже це почали понаговарювати про святі води, там щось не сработає. Ну, це, ну, я ґрунтовий гербіцид вносив по сухому. І, пожалуйста, сработало все прекрасно. Потім геліантексом накрив. І все. І вся любов. Так що так. О, гляньте. Ну, красавець. Красавець. Так що так. Ганяю газончиком. Щось бачу, вже скат спускає там. Та хоч є запаска там кое-яка. Поставлю. Накачаємо, якщо що там. Будемо дивитися. Бо це ж теж з цим газоном футорки, ті їдрит, мадрид, поки пооткручуєш, це хай мене Бог милує. Система, звісно, жахлива. Все. Ну що, буде комбайн молотить, буду ще знімати. Так, зараз, значить, добиваємо машинку і будемо з брательником ось возити. О, де вже кабанчик появляється. Красота. А тут якийсь нижчий, дивися, да? Но шляпка більша. О, пожалуйста.
Так, отмічайте чистоту. Красота.
Та грязь не страшна.
Ага. Тут хороші шляпки.
Та ні, Вітьок, ще пару оборотів і буде половина поля.
Угу. Да, скільки труда вложено було в це поле. Офігеть.
Дасть Бог, наверное,
Щось затягло таке дурне. Але ми не паримося, бо у нас доща завжди нема. Да? Нас дощі минають. Таке, народ, тікаємо. Дійшов до нас дощ. Тікаємо. Так що всім дякую за увагу. Хто був сьогодні зі мною на жнивах. Всім гарних жнив, гарних врожаїв. До нових зустрічей. І обов'язково поставте лайк, якийсь коментарій, просто смайлик там, не знаю. Дощ лупаше у нас такий, що дай Боже. Все, прямо.